Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 2 липня 2024 року Національний банк України розпочав реалізацію нової пам'ятної монети із серії «Видатні особистості України». Монета присвячена поетесі, автору прозових та драматичних творів, перекладачу, науковцю, фольклористу і етнографу, публіцисту, видавцю, активній громадській діячці. Вродливій жінці, ніжній і мудрій матері, яка виховала геніальну Лесю Українку, виплекала її талант. І це Олена Пчілка. Тож давайте безпосередньо переходити до огляду, а перед початком запрошую вас обов'язково підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. О́льга Петрі́вна Ко́сач, до шлюбу Драгома́нова, відома під псевдонимом Олена Пчілка. Українська письменниця, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук, учасниця національно-визвольного та феміністичного рухів. У 1887 році з Наталією Кобринською видала у Львові першу в Україні феміністичну збірку «Альманах «Перший вінок», який сприяв публікації творів жінок-письменниць. Мати поетеси Лесі Українки, Михайла Косача, Ольги Косач-Кривинюк, Оксани Косач, Миколи Косача та Ізідори Косач-Борисової. Старший брат – професор Михайло Драгоманов. Як одна з найосвіченіших жінок свого часу, вона не лише залишила вагомий спадок у багатьох сферах, а й стала втіленням тогочасної краси, мудрості та материнства. Народжена в заможній дворянській сім'ї у містечку Гадячі на Полтавщині, Олена з ранніх років виявляла жагу до знань. Завдяки домашній освіті та впливу свого брата Михайла Драгоманова вона отримала міцне підґрунтя для своєї подальшої діяльності. Олена Пчілка, поєднуючи виховання двох синів і чотирьох дочок з активною громадською позицією, стала прикладом для наслідування. Вона самостійно викладала дітям музику, малювання та мови, вважаючи просвітницьку виховну роботу своїм обов'язком. «Діти – це наш дорогий скарб, це наша надія, це молода Україна», – неодноразово повторювала Олена Пчілка. Олена Пчілка – видатна постать у світі української культури та наукового прогресу, відіграла ключову роль у формуванні суспільної свідомості. Її 60-річна плідна літературна діяльність, підкріплена знанням п'яти мов, дала їй змогу майстерно володіти різними жанрами – від драматургії та поезії до створення дитячих віршів, п'єс і перекладів світової класики. Олена Пчілка не лише забагатіла українську мову новими словами, такими як «палкий» та «променистий», а й відродила забуті словесні перлини, повернувши їх із народного вжитку до літературного канону. Її незаперечний внесок у літературу вшановується і сьогодні через літературну премію імені Олени Пчілки за кращі художні твори для дітей, започатковану у 1991 році видавництвом «Веселка».
Олена Пчілка – особистість з глибоким світоглядом та всебічною освітою. Здобула визнання також у сфері української журналістики як авторитетний мистецтвознавець, критик і амбасадор національного мистецтва. Її внесок у фольклористику та етнографію є відображенням унікального таланту, а праця «Український народний орнамент» стала фундаментальним дослідженням української вишивки. Також Олена Пчілка невтомно захищала національну ідентичність, вимагаючи від царського уряду скасування обмеження вживання української мови, особливо після Емського указу 1876 року. На аверсі монети розміщено стилізовану композицію, що символізує педагогічну та виховну діяльність Олени Пчілки. У центрі композиції шість квіткових горшиків, стилізованих під елементи гадяцького орнаменту. Це не просто деталь, а символ шістьох дітей письменниці, вихованих у дусі українських традицій. Їхнє розташування нагадує мерлони оборонного муру, підкреслюючи непохитну фортецю української ідентичності, яка століттями протистоїть ворожим впливам. Праворуч між стилізованими горшиками розміщено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, а в нижній частині монети викарбовано напис «Україна», номінал 2 з графічним символом гривні, малий державний герб України та рік карбування 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Олени Пчілки. Образ жінки на тлі, абриси якого нагадують корону, вражає своїм глибоким, сповненим мудрості та рішучості поглядом. Здається, що він пронизує час, нагадуючи про вічне значення її творів. Ліворуч і праворуч від портрету розміщено написи «Олена Пчілка» та «Ольга Косач», а внизу півколом «Королева-мати», адже саме так з любов'ю називала свою матір Леся Українка. Роки життя поетеси 1849-1930 завершують композицію реверсу. Пам'ятна монета виконана з нейзильберу, має номінал 2 гривні, тираж 30 тисяч екземплярів. Її маса 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт монети рифлений. Категорія якості карбування – спеціальний Uncirculated. Вартість монети в день її реалізації 2 липня на сайті інтернет-магазину НБУ становила 75 гривень. Олена Пчілка є визначною постаттю, чия мужність, незламність та любов до України надихають і сьогодні. Її роль у модернізації мови, дослідженні народних орнаментів та популяризації вишиванок донині є безцінною для української культури. Її життя було сповнене невсипучої праці на благо українського народу, від збирання скарбів українського фольклору і виховання геніального покоління до боротьби за права українців говорити та писати рідною мовою. Творча спадщина Олени Пчілки й досі залишається актуальною, а її ім'я є символом української жінки, яка поєднує в собі високу інтелектуальну культуру, патріотизм і безмежну любов до України.
На свій превеликий сором, до того моменту, як я приступив до підготовки огляду на цю монету, я не здогадувався, що Олена Пчілка є матір'ю великої Лесі Українки. А ви знали цей факт? Напишіть про це в коментарях під оглядом, тільки чесно, адже ніколи не пізно пізнавати нове. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки під оглядом і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!